тисяча двісті п'ятдесят українських військовослужбовців на цю мить залишили Крим і перебралися на материк. Про це повідомили каналу ТVi у Міністерстві оборони України. Солдатів розміщують по різних військових частинах. Так, морські піхотинці із Перевального, яких евакуювали із півострова напередодні, наразі рушать у напрямку Миколаєва і Одеси.
Сімей та працюємо під час Великої Вітчизняної війни і інших Одеської державної морської адміністрації, їх розмістити повне розміщення, харчування, всебічне забезпечення і загальний відпочинок нашої військової.
Саме Одеська військова академія готується цього тижня зустріти курсантів, офіцерів, а також їхні сім'ї із Севастопольської академії імені Нахімова. Для щонайменше сотні курсантів уже підготовлена щойно відремонтована казарма.
Ми підготували щойно відремонтовану казарму поверх для курсантів, яких очікується більше ста чоловік.
Збільшено кількість і столів у їдальні.
Місяць тому за контрактом наш гуртожиток підготували, збільшена кількість столів під розміщення, щоб забезпечити безперебойне харчування особового.
Наразі керівництво Одеської академії разом із керманичем міста підшукують для офіцерів та їхніх родин житло поблизу частини.
На цьому тижні ми готові зустріти наших курсантів, викладачів, офіцерів, членів їх сімей з військово-морської академії імені Нахімова з міста Севастополь. Вони вже знаходяться у нас в штаті, у нас в штаті. Чекаємо тільки їх прибуття з відповідними документами. Всі ми знаємо, в яких важких і незвичайних умовах перебували офіцери і курсанти Академії Нахімова в Севастополі останній місяць. Тому до них відносяться з великою повагою. Їх чекають, щоб їх підтримати, допомогти ввести до строю і з самими кращими побажаннями, словами вдячності їм як патріотам, як майбутнім захисникам вітчизни.